Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову займалися терором проти цивільного населення України, били по Сумщині, по житловій забудові. На Дніпропетровщині росіяни знову здобули величезну побєду та перемогли гіпермаркет «Епіцентр». По ньому також було завдано ударів. Тероризували цієї ночі росіяни також і Харків. Рятувальники буквально закривали собою жінку під час однієї з атак.
Другий рухається теж курсом на
Росіяни оцим терором проти цивільного населення хочуть посіяти зневіру і страх. Росіяни хочуть таким чином зламати супротив України, але їм не вдасться. У той самий час Україна продовжувала бити по російських об'єктах військово-промислового комплексу.
Опа, вниз, пошел, пошел, пошел. Бамс. Ой-ой-ой. Этот серьезный прям был взрыв.
Досить важкою ситуація залишається на фронті, особливо у Покровську. Звідти ми отримуємо усе більше нових запитів на дрони камікадзе, і треба ваша допомога, треба ваші дві гривні. Обов'язково. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і банка на поточний русоріз, і на шахедоріз. Обов'язково долучайтеся, і ще там поруч є кнопка підписатися на мій канал. Натисніть на неї, якщо досі цього не зробили. Сьогодні під ранок сталося дещо незвичайне на так званій Російській Федерації. Її атакували дрони, дуже схожі на шахеди. Відбулося це у Ставрополі, і я помітив дві дуже цікаві деталі. Коли дрони атакують південь так званої Російської Федерації, там майже не працює П П О. Напевно, у росіян є із цим деякі проблеми, а ще у Ставрополі дуже запізно вмикають тривогу.
Ребята, я в шоке. Куда П В О смотрит?
И главное, никакой смс-ки, то что беспилотная опасность.
Дрони Служби безпеки України у Ставрополі, як я і казав, атакували об'єкт військово-промислового комплексу багато разів.
Да, в какой-то цех попали прям, походу.
Під ударами опинився радіозавод «Сигнал». Його продукція використовується у російській авіації, у російських ракетах, у безпілотниках і не тільки. Цей завод є дуже важливим у військово-промисловому комплексі так званої Російської Федерації.
Радиозавод «Сигнал» производит технику для гражданского и военного использования. Предприятие считается одним из лидеров российской промышленности.
Это то, что делается специально под СВО. Это.
Да. Это устройство дистанционного управления пулеметом.
Є інформація, що дрони атакували також і підприємство «Стілсофт» у Ставрополі, яке теж працює на російську оборонку, але це потребує уточнення. У будь-якому разі ми дякуємо росіянам за прекрасний об'єктивний контроль.
Вы снимаете, а это падает на ленты врага. Мы вот их не можем показывать, но вынуждены читать и видеть все это. И чтоб вся Россия знала об этом. Ну просто за душу это берет. Вот это ваше хреновое поведение.
Взагалі, останні дні росіянам якось не дуже то й щастить. Одна за одною відбуваються неприємні події. Наприклад, учора у Саратові обвалився багатоповерховий будинок внаслідок вибуху газу.
Моментально обрушился торец панельного дома. Рухнули и перекрытия целой подъездной секции с первого по десятый этаж. Эпицентр предварительно был на восьмом.
На жаль, це сталося не вночі або вранці, а в обід, коли багато росіян є на роботі, тому подохло тільки десять істот. І ви не подумайте, я не зловтішаюся, просто це називається карма. Житловий будинок у Саратові став виглядати так, як виглядають українські житлові будинки після того, як росіяни б'ють по них ракетами і безпілотниками, тому однозначно це доля.
И в какой-то момент вот, вот все как бы вот эти линии судьбы сходятся в одну точку и разлетается в хлам три-четыре этажа. И гибнут люди.
Офіційною причиною вибуху став навіть не цукор, а газ, і росіяни могли би запобігти цьому, якби більше вкладалися у свою інфраструктуру, але вони не можуть, тому що гроші йдуть на війну проти України.
Аварии а, с газовым оборудованием в жилых домах а, происходят у нас а, каждый год, скажу вежливо. А, и даже скажу менее вежливо, а, регулярно.
Навіщо рятувати своє власне населення, коли можна завдати удару, наприклад, по гіпермаркету на Дніпропетровщині? Трапилася також іще одна дуже кармічна історія днями на так званій Росії. Впав літак Ан двадцять чотири. Із пасажирами ніхто не вижив.
Мам, смотри, самолет горит. Мам, вон. А!
Все.
Ой, упал. Мама дорогая.
Даному літаку було майже п'ятдесят років, і він не проходив належного технічного обслуговування, і росіяни перед тим, як на нього сідати, іще дуже сильно боялися.
Но в этот раз летим еще хуже, я лечу. Он какой-то старый, ему просто.
І з оцим літаком раніше було щонайменше чотири авіаційних інциденти, але росіяни все одно його не зняли із експлуатації, тому що немає чим замінити. Тому що, як відомо, санкції не працюють і ніяк не впливають на авіаційну галузь так званої Росії, тому треба іще.
Разбившийся самолет с две тысячи восемнадцатого года попал сразу в четыре авиаинцидента.
Было бы хорошо для нас, если бы те, кто хочет вводить санкции, ввели бы все санкции, которые только можно ввести, и как можно быстрее.
І от, здавалося би, Всесвіт надсилає росіянам сигнали, каже, що не варто продовжувати війну проти України, не варто було взагалі на Україну нападати, може, час зупинитися? Владімір Путін так не вважає. Трамп переконаний, що він може зустрітися із Путіним, із Зеленським колись, але невідомо коли.
Мир в Україні. Що потрібно, щоб змусити Зеленського і Путіна сісти разом, можливо, з вами?
Це станеться. Але це мало статися три місяці тому. Це станеться.
Та Путіну плювати на росіян і на так звану Росію, нехай вони страждають і далі, тому що він не планує завершувати російсько-українську війну і зустрічатися він теж не хоче. Про це дав зрозуміти Пєсков.
Встреча на высшем уровне может и должна поставить окончательную точку в регулировании.
Росіяни, як і раніше, вимагають, аби Україна спершу підписала капітуляцію, подарувала росіянам свої території, своїх людей, вивела війська зі своїх територій, вже потім Путін наче погодиться.
Делать наоборот невозможно. Можно ли такой сложнейший процесс пройти за тридцать дней? Ну, очевидно, что вряд ли.
Путін переконаний, що, не дивлячись на санкції, на економічні проблеми, які усе більше загострюються на так званій Росії, не дивлячись на втрати, може й далі продовжувати російсько-українську війну. Росіяни, до речі, учора заявили, що їхні війська вже наближаються до центру Покровська.
Теперь о ходе спецоперации. Бои в Красноармейске. Есть данные, что под контролем наших военных уже несколько кварталов. Штурмовые группы пробиваются к центру города.
Ворожі диверсійно-розвідувальні групи були на околицях Покровська і понесли дуже значні втрати. Це не означає, що ситуація абсолютно спокійна, проблем вистачає, але росіяни не прориваються до центра Покровська. І для того, щоби хоч якось підтвердити свій фейк, вони зняли кіно.
Дуже переконливо, та усе одно загрозу не можна недооцінювати. Зараз ситуація на Покровському напрямку вкрай важка, і звідти ми отримуємо дуже багато запитів на нові й нові поставки дронів камікадзе. Потрібна ваша допомога, щоб росіяни несли ще більші втрати.
Я не говорю о том, что у нас там какие-то сверхпотери, но они у нас есть. И потери значительные.
Кожен день наші воїни завдяки вам отримують нові й нові F P V дрони камікадзе, і це значна допомога. Ми надаємо як звичайні F P V, так і оптоволоконні, як зенітні, так і перехоплювачі шахедів. І завдяки вам за минулу добу наше військо отримало іще п'ятсот вісімдесят п'ять нових F P V.
Група Мурамаса дякує спільноті Стерненко за надані нам сто десятидюймових русорізів. Ними ми будемо знищувати русню на Костянтинівському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Ми, бійці вісімдесят першої бригади підрозділу «Апачі», приносимо велику вдячність спільноті Стерненка та всім, хто долучився до збору на ці тридцять прекрасних дронів на оптоволокні, які все ближче наближають нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю міцного здоров'я! Бійці прикордонної бригади ГАРД підрозділу «Фурія» висловлюють слова щирої вдячності благодійному фонду «Спільнота Стерненка» та самому пану Сергію. Як ви можете бачити, ваші дві гривні перетворилися в прекрасні зенітні еф пі ві-дрони в кількості тридцяти штук. Невдовзі ці мультироторні хижаки в умілих руках наших пілотів піднімуться в небо на Вовчанському напрямку, влаштувавши противнику справжній небесний русоріз, тим самим позбавивши ворога розвідувальних даних, які він використовує для нанесення ударів кабами та ракетами. Тому знайте, що дрони, закуплені з вашою допомогою, рятують життя. Дякуємо за те, що ви робите. Разом до перемоги та слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Роніни із шістдесят п'ятої О М Б Р Великий Луг. Хочемо висловити велику подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані сто п'ятдесят еф пі ві дронів. Продовжуємо разом Русоріз. Кожен ваш донат наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Вітаємо! Ми п'ятсот перший батальйон морської піхоти. Дякуємо пану Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят дронів. Скоро вони поїдуть на позиції захищати нашу країну. Дякуємо, продовжуйте донатити разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ «Роніни» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» дякує благодійному фонду «Спільнота» Сергія Стерненка за надані сто ударних еф пі ві-дронів, котрі допоможуть звільняти Україну і знищувати русню. Звільняємо Україну разом. Збираємось на русорізи, донатимо. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Пам'ятайте, ваші дві гривні надзвичайно важливі. Навіть маленькі донати мають величезне значення. До прикладу, якщо кожен підписник мого ютуб каналу буде донатити кожен день по одній гривні, то військо буде отримувати понад сто п'ятдесят F P V додатково щодоби і більше ніж чотири з половиною тисячі F P V дронів на місяць. Тож ваша допомога має величезне значення. Продовжуйте й далі підтримувати Сили безпеки та оборони України.